США передали ракети, які призначались Україні на Близький Схід. ЗСУ знищили установки «Іскандер» та чергові удари РФ по українських містах. Про все в новинному дайджесті за 5 червня. Міністр оборони США Піт Гегсет розпорядився перенаправити підривники ракет, які мали надійти Україні, для потреб американських військових у регіоні Близького Сходу, повідомляє The Wall Street Journal. Хоча рішення про передачу підривників Україні ще раніше ухвалила команда Байдена, нова адміністрація Трампа змінила пріоритети. На тлі цього європейські країни готуються до складних перемовин з Трампом, який може висунути умови щодо підтримки України. Сили оборони вдарили по установці «Іскандер-М» у Брянській області. За даними Генштабу, саме з цього району ворог запускав балістичні ракети по Києву. Одна з пускових установок здетонувала, ще дві, ймовірно, пошкоджено. За даними ГУР, станом на травень 2025 року в арсеналі РФ залишилось близько 600 «Іскандер-М» та 300 крилатих ракет «Іскандер-К». У Херсоні КАБ влучив в будівлю ОВА. Внаслідок удару постраждали щонайменше 5 багатоповерхівок, медзаклад і приміщення освітніх установ. Повідомляється про одного загиблого. Половина будівлі зруйнована. У Харкові дрон влучив у 16-й поверх багатоповерхівки, інший – у стіну п'ятиповерхового будинку. Постраждали 18 осіб. У Прилуках на Чернігівщині зруйновано два будинки, гаражі, господарську споруду та авто. Загинули п'ятеро людей, серед них дитина. Ще шестеро отримали поранення. В Україні пропадатиме мобільний зв'язок. Це може бути необхідно для боротьби з ворожими БПЛА, сказав командир роти зв'язку управління 241-ї окремої бригади ТРО Андрій Немировський.